Вітаю вас на каналі Творче життя. Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про скарби з бабусиної скрині. Чому саме в мене виникла ця ідея? Сьогодні ми мали зустріч з дівчатками, таку вишивальну зустріч, розвіртуалилися. Чудові дівчатка, Таня, яка робить шедевральні мотанки, в інфобоксі скину на неї посилання, та Настя, яка теж вишиває. От, і така прозвучала фраза, що коли в тебе ідея в голові живе 72 години. І коли в тебе вона виникає, то її треба втілювати. Якщо ти не втілиш за цей час, то вона ні в що велике не переродиться. Тому я, приїхавши додому, вирішила зняти вам відео. У мене стався маленький конфуз з телефоном, тому я початок знімаю знову. От, вставлю зараз вам фото з наших зустрічей. І також я мала фотосесію. Мене фотографував чудовий фотограф Юрій Іваненко, теж посилання в інфобоксі скину на нього саме в моїх вишиванках. І коротенько розповів про кожного з них. І перед вами сорочка. Перша, про яку я хочу з вами поговорити, то, що ви бачили щойно на мені, це сорочка дитяча. Вишивалася вона для моєї мами приблизно в 70-х роках. От, сорочка вишита хрестиком, і аби хто ще не казав, сорочка родом з Переяславщини, Київська область. І я її активно вдягала не лише до якихось там фотосесій чи якихось там подій. Навіть на день вишиванки в мене до неї ще була сукня, така сарафан, щоб було видно ось цей рукав. І я вдягала, і це такий був класичний наряд, досить такий пристойний, можна було і на роботу вдягнути і до якихось там певних подій, куди воно пасувало. От. Розкажу про саму сорочку. Зібрана вона повністю вручну. Вишита вона на тканині якійсь такій бавовняній. От. Це точно не льон, от, більше якась бавовночка така. І коли я вам кажу, що я її активно носила, так як я худенька, сорочка додільна, але так як я худенька, вона мені виходила по коліно і рукав 3/4, тут трішки, ну він і так і був надрізаний, я йому нічого не робила, і ну, за рахунок того, що вона напускається на руці, ось так зараз гарно видно, то того надрізу нікому не видно було. От. І стала я вам показувати, готуватися до цього відео, і побачила дуже цікавий збірку її. Як бачите, тут рівно пришитий рукав і вставлена уставка. Ось так, здається ж, це уставка, чи що це? До рукава ось ця частина. Поправте мене, будь ласка, якщо я неправильно називаю. Зібрана на брижі, як бачите, вишита повністю вручну. От, таким вишита хрестиком червоним, чорною і синьою заполоччю. От. Зараз вже вечоріє, перепрошую, але дуже хотілося вам показати, що в мене є. Загорілася я такою ідеєю, і, як то кажуть, її не треба відкладувати. Як сьогодні казала Таня, ідея живе в нашій голові 72 години, далі можна перегоріти. От тут краплинкою зібрато, також збірка по шиї, виконане зубцювання по краю горловини і краю рукавчика, теж на збірочку так зроблений рукавчик. Поділ теж підшитий прутиком, і маємо таку річ.
Не знаю, скільки разів вдягала її мама, але я за своє життя, будучи дитям, але я її досить часто вдягала, ну, значно більше точно, чим мама. Наступна сорочка, про яку я хочу з вами поговорити. Так, фокусація. Повернись, будь ласка. Перепрошую. Наступна сорочка, про яку я хочу з вами поговорити, це ось ця сорочка, яку ви бачите на екрані. Це сорочка на домотканому полотні вишита. Ну, підозрюю, що це конопляне полотно, от, які самі ткали. На жаль, хто вишивав цю сорочку, я не знаю. Попередню сорочку, ось цю, яку вишивала мамі, я знаю, що це вишивала бабусина тітка, звали її Оришкою. От, в неї не було дітей, а вона от зробила мамі такий подарунок. Вони, виходить, були з бабусею сусідами. Я не дуже добре пам'ятаю, можливо, якийсь такий образ самої тітки, а можливо, я її просто з кимось плутаю. Але я пам'ятаю ще ту хатину, в якій вона жила. На сьогодні, на жаль, її вже немає. Вона була вкрита солом'яною стріхою, мазана глиною. Ну, такі хатки невеличкі, які завжди були в нас на Україні. От, повернуся до цієї сорочки, яка вишита теж і зшита повністю вручну. Пошита вона, як кажуть, у три пілки, тобто три шматки полотна тут на ній, і з уставкою, ось так, з ласткою, ось такою, перепрошую, з ласткою, так, з уставкою, от, і так, і також брижі по рукаву, по манжету, зубцювання, також по горловині, і виріз крапелькою. І ось тут, як бачимо, під рукою немає шва, бо це в три пілки, то під однією рукою немає шва. Тобто треба було так вирізати тут дірку і якось так його вшити. Дуже цікаво і дуже складно для моєї уяви. Я не уявляю, як так можна було пошити його. Під цією рукою шов є, як бачите, а під цією немає.
От. Також вишитий поділ і підрублений прутиком. От, це зворотній виворіт, зворотній бік, верніше, перепрошую, виворіт сорочки. Проте, як зараз модно казати, чи вона там акуратна, чи не акуратна. Ну, от я показую, як вишивка хрестиком, який мається в сорочки виворіт, як шилося це в давнину. От, це друга сорочка, яка мені дісталась у спадок. І третя сорочка. Зараз можете мене сварити, лаяти, так, щоб вам було видно в кадрі. От, що хотіте, те робити, але я розповім цю історію цієї ж сорочки. Як бачите, вона вже коротенька, така собі футболочка. Що ж це за сорочка? Це була додільна сорочка, яку бабуся там десь в якихось вже 90-х роках, було в неї шмат полотна ще домотканого, такого не супер якості, там якісь потовщеннями, не вибіленого. І вона собі шила сорочку, щоб ходити вдома. І так як заполочі на той час не було, тобто заполоч – це нитки, які ми вишивали, так називали раніше. І от коли її не було там в достатній кількості, вона вийшла якимись там кольорами незрозумілими її. І коли прийшла ера пральних порошків, вона її взяла і випрала в якійсь гарячій воді, мабуть, іще з якимось відбілюючим порошком, і вона вся полиняла. Вона була вся в плямах, такого линявого кольору, і як такої цінності вона не якої ні музейної, ні бабуся її щось не дуже носила. Нічого, вона так навіть і не в скрині лежала, в бабусі в шафі там. Я якось поїхала і кажу, можна я її у вас заберу? Бабуся, бери, може пошиєш з неї там рушника для кухні, посуд витирати. Ну і я її так собі забрала. Забрала, положила до себе в шафу, поклала.
Поклала в шафу і в якийсь певний момент дістаю з шафи і думаю, ну для чого вона в мене лежить? Музейної цінності вона ніякої не являє. Що з нею можна зробити? Я гарно на неї подивилась, випрала її ще раз у машинці, нещадно так з порошком, не боячись, що там щось з нею знову станеться. Випрала, висушила, подивилася і вирішила, що я зроблю, приміряла на себе і вирішила, що я зроблю з неї сучасну собі таку вишиванку, таку хлоп'яночку. До короткого рукава, до речі, такий короткий рукав там і був, нічого я не змінювала. Єдине, що я змінила, так як та заполоч полиняла, я її всю випорола, взяла, вона так само була вишита червоними і синіми нитками. Кольори я не змінювала, тобто я взяла, вишивала я DMC, нічого тут не змінювала. Це бабусі підрублений рукавчик вручну, прутиком. Ось тут пришитий рукав, це теж бабусею, нічого. Тут були ще вставлені пілки, такі клинки на розширення. Ну, я худенька, і я їх викинула, вони мені зовсім не потрібні. От, ну як викинула? Викинула з виробу, а тканину залишила. От, шила тут прутик полтавським черв'ячком. От, зараз сфокусую, вам покажу. Ось перлешкою зшила. Так. І тут теж випорола по горловині. Горловина пришита, так, перепрошую, зачепила камеру рукою, хотіла сфокусувати. Горловина викроєна бабусею по типу хлоп'янки, тобто всередині полотна вирізалася ось така дірка для голови і в перекид робилася сорочка. Так, це називалось хлоп'янкою. І ось тут випорола ниточки, вони взагалі тут якогось були рожевого, там з салатовим кольором, ну, який був у бабусі, там, таким вона і нашила. Я вже зробила в одній кольоровій гамі, теж таким зигзагом вишила по тому. Тут теж був нашитий оцей елемент. А так як тут полиняли досить нитки і сюди, то щоб закрити ті полиняли п'ятна, я взяла візерунок із книги «Українська вишивка традиційна», От, і там ці трояндочки, мені здалося, що вони пасують дуже до цього візерунку бабусиного, і я нашила от так по цьому розмітки, так нашила собі, ще додала ось такий візерунок. Це вже від мене, як то кажуть, отсебятина, так? От. І підвернула вже тут я сама прутиком поділ. Так, показую вам ближче. От, прутиком поділ. І це мій зворотній бік, так як вона в мене виглядає. От, і зробила такі бокові розрізи, обкидала теж таким козликом. І таку маю, як то кажуть, льолю, типу, дуже, ну, так, активно вдягала, і з часом полотно відбілилося, воно, звісно, не сніжно-білого кольору, але й не якесь рудаво-сіре. От, і навіть відійшли ті полинялі плями, які були на тканині. Тому ну, я вважаю, що я зробила правильно, що я відрізала по довжину, бо вона була довга. Я зробила ж, звісно, коротшою, і я її вдягаю і тим самим зберігаю пам'ять про бабусю. І коли я її вдягаю, я завжди з нею подумки, що це <clears throat> саме вона своєю рукою от шила цю сорочку. <clears throat> Я її вже переробила після того, як бабуся пішла в інший світ, але це для мене пам'ять. Ну і не лише про сорочки, а і, як ви бачите, намисто, а саме коралі. Що ж таке з фокусацією? Вони теж дісталися мені в спадок. От, і це, звідки вони взялися в бабусі, я не можу сказати. Але досить давно ще мама забрала їх додому, сказала, що ну, хай вони будуть у нас. І зараз віддала мені, я їх перенизала на леску, бо вони були на такій якійсь нитці, зробила такий От застібку сюди, все, що знайшла на той час у магазині. Ну, як ви знаєте, все, що тимчасове, стає постійним. І маю також це і спадок. Щось сьогодні геть зовсім темніє. Ще наче тільки 7 вечора, а вже якось хмарно на вулиці. От, і хочу розповісти ще про одну сорочку. Це чоловіча сорочка, як бачите. Сорочка мого дідуся, яку вишивала йому бабуся. От, і це були кінець 50-х, початок 60-х років. Чому так я встановила дату? Тому що в мене є світлина, я суто випадково це виявила, що дідусь з бабусею, з моєю мамою на тій світлині, мамі там рочок, а дідусь там стоїть в цій вишиванці і зверху надітий костюм. Чоловічий, сучасний, який на той час носили. От, а під низом була вдягнута ця вишиванка. Якось суто випадково я звернула увагу на те фото вже після того, як ця вишиванка була в нас вдома, а забрали мені її раніше, тому що брату в школу потрібна була вишиванка, якось вдома не було, і ну, тоді такої ще популяризації не було, щоб її так швидко можна було купити. І якось привезли з села у бабусі, вона така була жовта, вишита вона, на той час казали штапель. От, або ще казала бабуся калінкор. От я не знаю, як правильно, вона така, ну, щось схоже на дотик на сьогоднішню віскозу. От, вишита, як бачите, звичайним хрестиком. От. Це вже пошита вона на машинці, але тут цікава мережка ось на пазушному розрізі. Так, як би вам сфокусувати і показати її. Зовсім, може, не хоче, так?
Хочу вам дуже показати, яка ж вона ось. Ось зловила я той момент. Так, щось на зразок мережки, чи то гречка, чи мережка з настилом. І мені здається, так. Буде правильно її назвати. То мені бабуся розповідала, що цю мережку вона шити не вміла і носила до дідусевої сестри молодшої, і вона вишила їй цю мережку на сорочці. Рукавчик тут прямий, з зубцюванням, от, підшитий вручну, як ми бачимо ось тут підшитий вручну і а сама сорочка пошита машиною. Бабуся носила до кравчині на той час. Навіть нічого не змінила, навіть і гудзики ті самі, які пришивала ще бабуся. Тут зроблена така по спині, от якщо з зворотнього боку подивитися, така ніби кокетка, так, цього, щоб так як чоловіків сильно на плечах протиралися речі, то завжди підшивали таку кокетку. Ось такий я маю скарб. Те, чим я хотіла з вами сьогодні поділитися, для мене ці речі дуже цінні. Я бачаю в них якесь відлуння поколінь, от, і дуже їх ціную. Так само цінується всіма членами родини. Брату дуже цінна дідусева вишиванка. <clears throat> І хочу запитати у вас, чи є у вас такі речі, чи ви вважаєте це якимось таким духовним надбанням наших предків? Будь ласка, напишіть у коментарях, і чи цікаво було вам про це відео, про ці старовинні речі в моїй шафі. На жаль, скрині я не маю, от, а от сучасна шафа з поличкою є. Тому Ці речі займають нічільне місце. От, тому буду рада почути ваші відгуки. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші вподобайки. Додавайтеся, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтеся, додавайтеся до моїх глядачів. Я намагатимуся щось розповідати вам цікаве. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. На все добре.